Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас третій Rampage. І треба тут так же само завалити тридцять цих членів банди. Ну, правда, не зб-, не зброю, а просто їх машиною задавити. Так що ми шукаємо машину, яка може це зробити. Так, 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 так. Стій, стій, стій. Засранець уїхав прямо.
Get back to Musty Pines, old man.
Може, цих можна? Ось так. О, те, що треба. Пощастило. Що тут попадаються ці засранці? Ось так. І де там ще? Не втечеш. Ось так вам. І вам. А, зуміли зістрибнути в сторони. Але ви глибоко помилялися. Ось так вам. Ще один залишився. Ну і все. Ми отримали сто п'ятдесят баксів. Ну і що далі мені сказати? А мені нічого далі сказати, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!